Макдрайв. Кінний патруль зупиняється біля Макдрайву, вистоює чергу разом з автомобілями. Росінант замовляє собі листя салату, орлик бонакву негазовану. Вершники рухаються далі, пережовуючи гамбургери. В країні до їхнього спокою не дістане жодна балістична ракета, хіба що випадкова смс від моєї музи з силіконовими легенями. Єдність з природою надихає місцеву владу, і дивна любов прокидається в їхніх серцях, і жінки з волоссям, подібним до водоспаду, мріють про сина більше, ніж про отця, та чекають весни, елегантні, витончені. Тому що весна – це життя, це бузок, це трава, котра каже своїм: навіть якщо мене витопчуть, я буду з вами ніби жива, то женіть по мені свої голодні отари, як вагони метро, по коліях, слід у слід. Хай за кожною хмарою прийде наступна хмара, 9 хвиль поспіль, а потім з'явиться світ. Ти любитимеш будь-який за горизонтальні квіти, за сполохані ноти, за рейвах пташиних зграй. Але що я скажу, коли прийде мій час говорити? Будь ласка, мені.